Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні у нас 14 грудня 2025 рік, Київська область, село Вітачі. Сьогодні ми вам хочемо розповісти про деякі апельсини.
Декілька апельсинів.
З моїм братом Дмитром.
З моєю сестрою Мар'яною.
О, наконец-то. Так, сьогодні онуки приїхали, Дмитро сьогодні приїхав. Він у вас футболіст, він сьогодні в нього було змагання, і він не так може часто до мене приїжджати, як Мар'яна, тому зараз вони приїхали вдвох.
Діма!
Ось, і ми покажемо апельсини тут. Треба декілька апельсинів спробувати.
Діма! Діма, іди сюди!
Ось.
Для вас.
Да.
Ми вам хочемо показати апельсин по сорту Ньюхол.
Ньюхол. Так, Ньюхол в нас, я вже знімала декілька плодів. Зараз ми
Зрізати?
спробуємо. А ми спробуємо, може, якийсь сам відірветься. Бо до цього я парочка була таких плодів, вони самі відпали. О, дивись, який.
Ось такі великі.
Навіть важити його не треба, бо мені здається, що він більш ніж півкіло буде важити.
Ну, не кілограм точно.
Ні, не кілограм точно, але півкіло так точно вже приблизно.
Ну, щось грам 500.
Ну, 450. Ну, ваги я не брала. Бо тут, я ж кажу, так це спонтанно такий відос вийшов.
Він так.
Так, апельсин Ньюхол, це пупочний апельсин, він досить, в принципі, ранній.
І він дуже великий.
Так як я дивлюся в порівнянні, наприклад, тут щось в мене один плід відпав від Fisher Navel, хотіла зняти ще один, але я його не, ну, він зелений, я дивлюся, що він не підходить поки що.
Він зелений так.
На, дивись, от бачите, пупок характерний.
Дякую.
Ось пупок такий, бачиш? Так, тут ще...
Да, і він дуже великий, як моя рука.
Да яка рука, він така собі голова. <laughs> Так, тут Мар'яна щось побачила, що вона побачила?
Це
Вона побачила мандарин Фіна, <clears throat> Клементин Фіна.
мандарин.
Ну, вважає, що його можна зняти, да? Ну що?
Ну, він м'ягенький.
А он, в принципі, відламався. Ми його теж спробуємо.
Такий. Він дуже пахне смачно.
Да?
Такі, дивіться.
Ну, да.
Це ось такі, мабуть, 5.
Ну, Діма там. Що ти? Що? Здрасте.
Такі великі апельсини.
З ними тут знімати, коли вони вдвох, так тут неможливо, бо вони бісяться тут трошки. Так, ну що, апельсин ми тут подивилися, зараз ще
Будемо куштувати.
будемо коштувати. А що внизу ти там ви щось побачили, що там заслуговує уваги?
Там мандаринки, там було багато Я зараз
Поклади туди на тарілку, куди ти полізла. Що ти там? Це ж такі ж самі апельсини. Ні, ну якщо він не відпадає. Да, здрасте. Що в снігу голова вся?
Я підскользнувся.
О, понятно, підсковзнувся. Так, Мар'яна, що там таке? Надірвала таке. Ну йди вже. Так,
Ну що ти робиш з собою?
Йди клади на тарілку, зараз ми вниз підемо.
Ось цю я сам зірвав, але ви мене просто не бачили. А де тарілка?
Тарілка отам.
Два, три.
Раз, два.
Ось це такі ось два мандарини.
Ось це Дарина Алькантара.
Альканкара.
Алькантара.
Альканкара.
Давай за секатором.
Ну, давай, зрізай.
А я не достала. Вот это?
А я пахне
Да, давай.
А, все. А, нет, ще нет.
смачною.
Вообще. Ось подивіться. Уфу, що це?
Это хвостик.
Це хвостик йому.
Ну, такі. Іди поклади, не
Так, і давай трохи позрізай, Мар'яна, оцих кішумікан, щоб ми порівняли, бо вони такого розміру дрібненького, буде дуже цікаво. Це мандарин кішумікан, він маленького розміру. В нього такі плоди, як іграшкові.
Тарілка не влізає.
Давай ти, я поснімаю.
Да, ну зараз я призупиню. Ну, давай, давай. Ми
В нас вже тарілка.
не взяли нормальний секатор, на жаль, забули. А вже не піду я за ним, бо в нас тут вже снігу нападало сьогодні.
Oksana, а где? А где він?
Де? Що де?
А где секатор?
Секатор.
Секатор в мене він в хаті.
А.
Він в хаті секатор, тому ну, от декілька ми зріжемо.
Ой. Ось Діма. <laughs> Він дуже. Ось такі, подивіться, які маленькі за розміром. Ось. Ти даєш?
Ну, бери.
Їх чотири.
Діма, бери, Діма, бери.
Можна тут з'їсти.
Та піднімай.
Та ти криворука. Різати такий апельсин. Ріжемо.
Це сорт Нью Холл.
Це сорт Ньюхол.
Ну так ріж.
Ріжемо пополам, як мене бабушка вчила. Я ж.
Що тут дарила?
О! Це дуже красивий.
Апельсин.
Ну, пробуй.
Мені дай попробувати.
После меня.
І мені дай скуштувати.
Він
Дуже солодкий.
Куштуємо.
Я не хочу, я вже їла його 100 разів.
Він дуже солодкий.
Я знаю, що він солодкий і дуже соковитий.
Куштуємо, я ж професор. Куштуємо. Смачний.
Класний. Зараз я трошки підріжу, так, щоб на тарілці було видно.
Ось ми хочемо вам показати, який він на смак. Це мандарин кушімай.
Кушимікак.
А.
Це вже скільки було дублів, вони не можуть промовляти оці назви.
Це мандарин кушітимай.
Кішумікан.
Кішумікан.
О, Діма вже.
Кішумікан.
Кішумікан, ну пробуй.
На, куштуй.
Так, далі ріжеш чи не ріжеш? Чи я пішла вже?
Ріжу. Ось це. Це
Клементин Фіна.
лимонфіна. Це мандарин. Це мандарин?
Це клементин. Ну, можна сказати, що це мандарин, кісточки є, дивись.
Дуже солодкий.
Зараз кісточки.
А той, що Діма з'їв до цього, там кісточки були, Діма?
Ні.
Ні?
Оцей?
Ні, отакий він зірвав. А, ні, кішумікан ми не пробували.
Маленький? Діма, набери, куштуй. Ось такий він
Ну, він смачний, наскільки я пам'ятаю, був в минулому році.
в розрізі.
Зараз дійдемо кушимікан.
Кішумікан.
Не важно.
Неважно. Неважливо.
Кушаємо зараз.
Ну що?
Він дуже солодкий. Він не кислий, а солодкий.
Ну що, він більш солодший, ніж апельсин?
Зараз апельсин куштую. А апельсин кисліше.
Да?
Да.
Угу.
Так, давайте скуштуємо ось такий великий.
Це мандарин Алькантара. Він повинен бути пігментований, не знаю, який він зараз. Вони захотіли, можливо, вони рано його зняли. Ну, якщо не буде пігментований, ні, пігментації немає.
Зараз кушаємо кішімукан.
Ти продовжуєш кушати кішумікан, а Мар'яна розрізала і зараз от чистить вона. Так, чистить алькантару. Ну, що скажеш?
Алькантара.
Ну що?
Ну, він не солодкий.
А ну дай мені одну.
Ну він такий, не, а моє, що він такий, він кисло-солодкий.
Да ні.
Мені так кажуть.
Кислота присутня.
Мені самий смачний це ось такий маленький мандарин.
Клементин Фіна.
Ні, ну мені він більше всього сподобався, я хочу вам сказати. Ну, ще ось ті маленькі непогані.
Ну, кішумікани вже поїли всі, да? То, що нарвали.
Маленькі?
Да.
Ну, маленькі самі смачні, та ось цей кейкер.
Чисти над тарілкою, бо зараз його впустиш і буде валятися.
І ще смачний. І ще маленький смачний. Ось, ну, ось там ми сорвали такі мандаринки.
Кішумікан.
Ні, це не кішумікан.
Шумікан.
А які ще ти зривала?
Ну, ось цей такий, ось там який росте, маленький такий.
Що там ще зривала?
Єма.
Це
Дай мені хоч.
скуштувати.
А тобі не багато це?
Ні, це не зйомка, це дурдом.
Я не пам'ятаю.
Так, Діма. Вони коли по одному, то золоті діти. Коли вони разом, тут починається дурдом.
Подивіться, які гарні.
Коротше, Мар'яні Фіна сподобався більше, так розумію.
Ось цей дуже смачний, і маленький дуже смачний, і цей.
Так що підсумок, я так розумію, що їм Клементин сподобався Фіна і сподобався їм Кішумікан. Алькантара якось не вразила. Ну, апельсин — це просто апельсин.
Ну, апельсин.
Да.
Це великий непоганий.
Так що ми пішли зараз наверх, віднесемо батькові.
Так.
Бабуся ще приїхала, моя мама. Точніше, вже прабабуся.
Угу.
Так що пішли ми наверх вже. Так що на все добре, доїдати, да.
Доїдати.
Так що Рідка тут лазить ще. Так що на все добре, сподіваємось, до зустрічі.
На все добре, до побачення.
Пока, пока, пока.